Вітаю вас, мої дорогесенькі. Давайте ми з вами подивимося зараз подаруночки. Адже весна іде і всім подаруночки несе, да? Щось нове виростає, щось нове зароджується, щось нове закладається. І так, давайте ми подивимося. Аметист, яшма, так, і. Щось я хочу оцей грайливий. Грайливий. Ну, давайте от так. Перший, другий, третій. Подаруночки для першого закаленого такого. Подаруночки. Тут мають бути такі суворі подаруночки. Для другого варіанта подаруночки. Весняні подаруночки. І для третього варіанта весняні подаруночки. Обирайте свій варіант. Швидесенько, все, що в першу секунду прийшло, то значить ваше. Сумніви відкидайте. Перший варіант почнемо. Так, мої дорогенькі, перший варіант. Подаруночки для вас. Нова сім'я. Створення нової сім'ї. Створення або поява нової дитини в сім'ї. Поява в сім'ї нового чоловіка. Тут говориться про те, що ваша сім'я буде поповнена. З'являться нові 4 ідеї, які ви зможете реалізувати, на які у вас вистачить сил. Це все стосується тільки вашого гнізда, де ви проживаєте стабільно, куди ви приїжджаєте ночувати, спати. У вас будуть сили, у вас будуть ресурси, просто тільки бережіть свої емоції, адже надлишок емоцій, вилитих в людей, які вас оточують, можуть забрати ваші власні сили для ваших бажань. Ви дивитесь уже в майбутнє, розумієте, хочеться сказати, що ви ясно бачите, чого ви хочете, чого ви прагнете. Розуміння, ваша голова стане світлішою. Єдине, чого, ви знаєте, що у вас ось тут приходить така думка, ви не все чуєте, ви ще не все почули. Прислухайтеся до якихось фраз, до якихось моментів, пісень, тому що ваші очі і ще почуття слуху, нюху, дотику у вас не зовсім відкриті. Ви маєте відкликатися на свої власні відчуття, вони вам розкажуть більше, аніж ви звикли чути серцем. Слухайте, вас життя навчило, зробило вас трошки грубуватим. Очевидно, через образу ви обросли грубою шерстю.
Тепер ви опираєтесь лише на свій досвід, на свою інтуїцію і на смак. <laughs> Ви навчилися життя смакувати. Вас просять трошки стати м'якшими. М'якшими. Про крила. Що про крила? Ой, цікаво, такий подарунок про крила. Що про крила? Кажуть, щось окрилить. Здоров'я ваше. Ой, розсвіт. Виконання бажань. Тут просто кажуть, хто хворів, видужає, в кого не було сім'ї, то її матиме, хто хотів ремонту, зробить, хто хотів прикрасити своє тіло, прикрасить, хто хотів купити собі нові обновки, купить, хто хотів переїхати, переїде. Знаєте, тут просто чарівний новий етап в житті. Перший варіант, я більш не хочу портити ваші подарунок. Тут не один подарунок, розумієте? Тут скільки зірок на небі, скільки квітів у букеті, стільки у вас в вашому житті буде прекрасних поповнень. І у вас на то все вистачить сили. Єдине просять, зберігайте свою енергію. Бережіть, не витрачайте, не даруйте надміру подарунків для людей, не розтрачайтеся емоційно, не хвилюйтесь, не переживайте через близьких, адже в них все буде добре. У ваших дітей, у ваших братів, сестер буде все прекрасно, чудово. Вам треба зосередитись на власних починаннях. Дякую вам за те, що ви завітали до мене на сеанс, через те, що це приємно читати такі енергії, приємно, що наш світ поповнюється радістю. Я щиро дякую вам за присутність. Ставте лайки, підписуйтесь, ми надалі будемо отримувати позитивні енергії. Давайте другий варіант переходимо. Що подарує вам весна? Подаруночки навесні для світлих, прекрасних, чемних, вихованих, культурних, вічливих улюбленців Всесвіту. Поїхали. І так, перший варіант. Які подаруночки? Для тих, хто робив чистки, у вас чистка активно відбувається, працює. У вас буде новина, що ваш простір очищується від щурів, від втрат. Знову ж тут ремонт, прикраса будинку, ремонт якоїсь побутової техніки. Ну тут швидше за все, що це естетичне переналаштування житла. Ваш двір буде прикрашений квітами, можливо, в будинку з'явиться багато нових квітів. Ваше життя очищується від щурів. Попередження, що щури ці ніде не діваються, вони все одно бачать вас, вони на нюх дуже добре чують, щоб ви були обережними, <laughs> тому що вони в близькому оточенні вашому. Ваше життя гармонізується і з'являється новий якийсь знайомий. Ну, давайте подивимося на інші. Я не хочу на ці, я зараз візьму якусь чудову колоду.
Чудову іншу колоду. Ну, ось, хто це? Давайте ось цю подивимося. Хто це? Хто це такий новий входить в ваше життя, нова людина, новий знайомий? Тут швидше за все чоловік, хоча я би не зовсім сказала. Давайте, хто це? Хто це новий? Кажу, будьте обережні, хтось слідкує за вами. Несподівано новий. Хто це? Покажіть. Ага, це не новий. Це не новий. Це той щур, який був у вашому просторі, буде по-новому діяти. <laughs> Господи, Боже мій, Боже. Ой, Боже, Боже. Хотілося би нового, але бачите, як ваш простір буде ще досі очищатися від старого, старого, який прикинеться молодим і квітучим. Може, щур прикраситься, <laughs> переодягнеться, весна нове. Да? Ну, давайте подаруночок. Я хочу бачити подаруночок тут. Все, вам стане ясно. Вам настільки зрозуміло, що це. Це жінка якась. Це якась жінка. Ви прекрасно розумієте, що за ігри відбуваються навколо вас. Вам все так ясно. Ну, це з минулим зв'язане, бачите? Це все з минулим зв'язано. Подарунок. Несподіваний подарунок. Несподіваний подарунок. Подарунок вам. Ви є ключем для цієї жінки. Це зв'язано з жінкою. Жінка вам несе подарунок. Подарунок неприємний. Подарунок неприємний. <laughs> Це подарунок від чоловіка. Це зрозуміло. Жінка буде передавати через чоловіка подарунок, чи подарунок нехороший. Нехороший. Це, бачите, як для вас є подарунком, що ваше життя очищається, але ці щури будуть намагатися до вас у простір все-таки вникнути, прийти до вашого будинку, може щось принести там, ну, втрутитися у ваше життя. От. Тому що вони бачать, що ви крепко пахнете, ви крепко цвітете, ви настільки зараз романтична, ніжна, тендітна. Вони думають: Боже, вона розслабилася, давайте будемо далі продовжувати свою роботу, давайте ми знову, то вона сумує саменька, в неї нікого нема, давайте будемо, да? Тому що тут самотній хлопець на коні. Ой. Ну, вони вас рахують наївною. Вони вас рахують наївною, розумієте? Дитиною. Ну, подаруночок, бачите, вам нове щось іде, у вас новий подарунок іде. Нове, щось нове зароджується, нова любов, нове натхнення.
Новий чоловік. Виконання бажань. Будь обережна, кажуть, будь, тому що є і десь поверненням з минулого. Бачите, перевернувся годинник. Так як буде і новий, так і буде і старий. У вас буде на порозі вибір. І причому одночасно. Ви маєте розуміти, ваші почуття вам підкажуть. Слідкуйте за годинником. Щось ви маєте побачити на годиннику, можливо, однакові числа, можливо, в якийсь час, певну хвилину хтось щось десь скаже. Слідкуйте за годинником, кажу, тому що тут буде новина вам подана на годиннику. Ще є таке зауваження, що хтось в один і той самий час читає на вас начитки, на свічку. Тобто йде закольцовка, хтось вас намагається повернути. Будьте уважні, кажуть. Подарунки у вас є як і позитивні, так і негативні. Будьте уважні. Кажуть, робіть чистки, не лінуйтесь, <laughs> бо подарунки є усякі. Хочете гарного подарунка, робіть чисточки. Все, другий варіант, дякую. І третій варіант. Третій варіант граючий, веселий. Так, перетасуємо, щоб нова енергія була. Для третього варіанту подарунки. Угу. Подарунок, подарунок. Знову чоловік, знову мужчина здалеку. Мужчина здалеку приїде. Таки чого він з мітлою, я не розумію. Давайте ми роздивимося цього мужчину здалеку. Якийсь далеко від'їжджав, може, повернення. А чому мітла? Ой. У вас іде перетрубація життя, зв'язана з новим чоловіком. Якийсь мужчина буде наказаний, і він віддалиться від вас, а якийсь з'явиться новий. Щось завершується у вашому житті, йде новий цикл. У чоловіка, у цього чоловіка нового, да, тому що перспектива майбутнього, руйнується сім'я, закінчується в нього період попереднього сімейного життя, і він мріє про нове. Тут цікаво, значить, з'являється у вас новий чоловік. Давайте будемо дивитися про нового, бо ці старі вже так застаріли, що ж тхнуть. Так, хто це є? Хто це? Якщо це новий? Ну, це, в принципі, як новий. Старий буде планувати, ви його не впустите, а новий, покажіть мені його. Покажіть новий його.
Новий планує розвестися, розлучитися. В нового теж проблеми в сім'ї, розумієте, були. Новий теж закінчує стосунки. І в нього є плани на стабільне нове життя. Покажіть нам мені ці плани детальніше. І давайте так, щоб ми дізналися правду, істину стосовно вас. Наміри, наміри. Наміри, в принципі, чисті. Поговорити про любов, про романтику, зустрітися на якесь побачення. Ну, тут просто, що, знаєте, сумнів, що тут задіяні дуже багато людей в оточенні, що ви не є вдвох. Тут щонайменше четверо чоловік. Можливо, хтось намагається вас звести в суспільстві. Птахи яскраві, вам прикрашають, дуже багато гарного говорять. Можливо, це він собі мріє розказати вам такі, да, наміри, в принципі, так як подивишся, то гніздечко звити, да, якісь стосунки, розквіт, рай і краса, наміри, ну так, нічого. А чим це для вас обернеться, якщо ви війдете в ці стосунки? Ви знаєте вже про це кажуть, все, ви вже в курсі. Ви думаєте про це. Ви думаєте про це, да, ви знаєте, що чоловік був одружений чи одружений зараз. Для вас це є ризиковане. Ви не хочете входити в чужу сім'ю, ви в курсі, вам розказали. Ну, чоловік хоче одружитися, розумієте, тут цікава річ, що це новий союз, новий. Він слідкує за вами, ви йому дуже подобаєтесь, ви його притягуєте. Можливо, ви отримаєте від нього букет квітів з якоюсь там листівочкою. До вас увага просто велика від цього чоловіка йде. У нього дружні стосунки начебто на вас. Каже, минуле я закінчив, я вже втікаю звідти, я тобі покажу документ. Все, каже, закінчився, я новий шлях, я хочу створення нової сім'ї. І він захищається від людини із сім'ї, тому що вона для нього є ворогом, там скандали постійні, сварки, обмани, хитрість через гроші. Людину, цього чоловіка в сім'ї утримували через гроші, через фінансові статки. Тобто, знаєте, попередження завжди мають бути, не сліпо вірити всьому, що говорять, ви маєте відчути самі, тому що тут і новий, і старий І плани і в одного, і в другого створити з вами сім'ю. З попередніми вже пробували, да, що вас тримали як дійну корову і від вас отримували фінансовий ресурс. То на цей період до вас приходить новий чоловік, який пережив той самий досвід, що і ви, тільки що в іншій статі. Ви будете розуміти один одного. У вас буде гармонійно плануватися, да? От тут навіть ця карта подорожей. Ваш шлях до цього чоловіка, він очищається, він уже відкривається, цей шлях, розумієте? Тобто в ваше життя входить новий чоловік, який чітко знає, як йому правильно використати час. Він раціонально використовує своє життя. Тобто він, очевидно, нещодавно в нього зруйнувалися стосунки, і він, не гаючи часу, адже йому треба жити, вкладати ресурс, він не бачить себе окремо від сім'ї. От. Явно, що йому хтось підбив хребта конкретно, тому що чоловік з палицею, вже він підламаний, тобто травмована психіка в людини, да, однозначно. Але він до вас таки йде, і наміри в нього майбутнє. Розчищає людина шлях, щоб до вас наблизитися. Він хоче вам подарувати рай. Ну, принаймні зараз, на даний період часу. Знаєте, коли людина прожила такий досвід аб'юзу в сім'ї, то мати наміри на щось прекрасне, це означає, що в людини добра душа. Я вам бажаю успіху, бажаю щастя, гармонії в нових стосунках. Дякую, ставте лайки, підписуйтесь і приходьте ще.